Всім привіт! Розпочинаю цей тиждень ось з такого старту, з того, що є. Ось такі просунення на даний момент. Буду вишивати зараз цю частинку і буду вам потім показувати, що в мене вийшло, що я навишивала. Тому запам'ятовую, що у нас тут було і що у нас потім стане.
Покажу вам, які є просунення. Як ви бачите, дуже багато темних кольорів вже вишито. Гадаю, що дуже сильно помітно, наскільки просунулася ця робота. На даний момент я вже повністю закінчила вишивати три кольори. Але що хочу сказати, були бленди. Та ці бленди, вони мені були не дуже зрозумілі, бо насправді їх, їх зовсім ніяк не помітно. Можливо, це буде видно, коли прям повністю все буде вишите, але загалом, коли там два кольори, вони майже однакові, і ми беремо їх вдвох, то я, я не помітила, <laughs> чому різниця, чому потрібно робити саме цей бленд, мені не зрозуміло. Бо робота просунулась гарно, я задоволена всіми своїми результатами. Ви бачите, робота просувається і на даний момент вишито майже п'ятдесят відсотків. Тобто дуже гарні просунення є. Подивимося в кінці відео, я вам буду звітувати, <laughs> скільки було вишито загалом. Бо було сорок п'ять відсотків, зараз сорок вісім відсотків, на три відсотки цей процес продвинувся. Мені подобається, що ось ці, бачите, такі точкові залисинки, що вони вже пропадають з радарів, і картина вже стає більш повноцінною. Загалом скоро будуть вишиватися отут вгорі, і ось тут такі великі вже шматочки кольору, гадаю, там швидко тоді піде процес. Поки наразі маємо те, що маємо. До речі, я вже прийняла участь ще в одному таємному санті, і в кінці відео покажу подаруночки, які поприходили, щоб для тих, кому цікаво все ж таки більш про вишивку подивитися, вони на початку глянули, а в кінці вже будуть більш якісь такі інші побутові загальні теми. Ну, ось так, на даний момент. Є, є, що є. Дуже е, Зручно мені вишивати на цих пальцях, вибачте, трошки прихворіла, <laughs> тому такий голос. Дуже мені зручно вишивати на ось цих пяльцях, робота велика, пяльця великі, і мені вони прям чітко сюди підходять. У мене були більші, але більші вони незручні. Тобто це для мене максимальний розмір, який зручний. Дібратися, подивитися, що ж саме це за розмір, як вони правильно називаються. Ось, і тоді вже поділюсь і розкажу вам.
Попереду чекає відкриття виставки, і я вирішила оформити в раму нарешті свого єнотика. Дуже багато було варіантів, як оформити, але все ж таки доволі швидко я визначилась з тим, що буду робити. Рамочка буде в мене такого приємного сірого кольору. До речі, що вам з того, що ви бачите, подобається на екрані. І після того, як підібрала рамку, вирішила для вас засняти трошечки краси мого улюбленого рідного міста Kharkiv.
У мене вже вишито шістдесят відсотків. Ось так ці шістдесят відсотків виглядають. Як ви бачите, з минулого разу дуже багато чого змінилось з того, що я вам показувала. Дивіться, який великий клаптик вишитий тут у мене вгорі. Також ще в цьому правому куточку, там пяльця вони трошечки заважають. Загалом, дивлячись на повну картинку, ви бачите, наскільки гарненько все в мене пересунулось. Волосячка вже тут з'явилась. Ось так. Е, зараз хочу вишити одну з палеток, не знаю, як правильно назвати, одну з палеток з ниточками, вишити повністю. Наразі вишиваються е, самі е, такі великі кольори, скажімо так, яких більше всього, яких більше всього хрестиків. Ну і ці кольори, вони, бачите, темненькі. Зараз в основному все темненьким вишивається. Хочеться вже щось посвітліше, але поки хочу по цьому плану йти, і поки все дуже добре виходить. Далі вам буду показувати, якщо що в мене змінюється, коли буду приставляти пяльці, то також вам відзніму процес.
Приїхав мій подаруночок, ще один від таємного Санти. Покажу вам мої улюблені горішки. Ось такі смаколики для дівчат. Одну штучку вони вже з'їли. Ось така листівка з приємними побажаннями. Так, ось такий смачненький чай лаваш. Так. І смачненькі цукерочки. Такі смаколики тут лежать. Так гарненько виглядає. Ось така велика чашечка. Поповнення колекції моїх чашок. В цьому році їх стало дуже багато, саме ось таких великих. Бачите, яка в мене рука, яка в мене ладонь, яка чашка. Така велетенська. Дуже задоволена участю в цьому. Якщо ви ще не приймаєте участі в таємних сантах, то я вам дуже сильно рекомендую, бо це покращує ваш настрій та ваш психоемоційний стан. Дуже-дуже сильно проснулася за цей час, як ви бачите. Моя помічниця тут вилизує лапку. В неї вивих. Ми вже встигли побігати по лікарям, по ветлікарям. Ну, то вже інша історія. Ну, все гаразд зараз поруч. Лежить, чухається. Чухає свою п'яту точку. А це вже Мірандочка кричить. Давно вам їх не показувала, тому трошки ще й про них. За цей час, як ви бачите, ну дуже сильно я проснулася з цим процесом. Ось цей шматочок у мене з'явився, тут вже з'явився якийсь великий, який великий шматочок. Дуже багато пустот темних тут було позашивано. Отут був такий гарний шматочок вишитий. Бачите, волосечко у мене також дуже сильно просунулось та вишилось. На даний момент в мене вишито шістдесят три відсотки. Я вже не пам'ятаю на початку відео, який відсоток у мене був, коли я починала записувати його. Але зараз я вам хочу сказати, що я вишиваю днями і ночами, і я не перебільшую. Е, тому що мені потрібно закінчити цю вишивку до кінця цього року. Тому ось такі справи. Е, вишиваю дуже-дуже багато зараз.
Що я для себе вирішила про плани на наступний вишивальний рік, розкажу трошечки пізніше, але багато, дуже багато думок з приводу цього. Обов'язково з вами поділюся, бо ще в мене будуть обов'язково підсумки цього року та плани на наступний рік. Це обов'язково, обов'язкова програма по вишиванню. Але згадую, якщо чесно, мої підсумки цього року, нічого не пам'ятаю. А ні, згадала єнотик, бо, бо я його нещодавно оформлювала. Так, ну, ось такі справи. Так вам показала, як виглядає моя дівчинка. Ще моя одна дівчинка. І Міранделика вона моя десь вже сховалася, <laughs> не покажу їй. Ось така краса. Запам'ятовуйте, що в нас було. У мене залишається менше тижня до Нового року. Подивимось, чи встигну я вишити. Якщо встигну, це буде просто магія. Дуже великі просунення, як я вже сказала, але е, сіла монтувати відео, я розумію, що в мене немає навіть десяти хвилин. Хоча дуже багато часу було приділено вишивці, але є розуміння того, що потрібно ще не тільки багато вишивати, як мені раніше здавалося, що було що показувати, але ще й багато вміти розповідати і описувати там свої кроки. З цим в мене, мабуть, проблема, бо, як ми бачимо, вишити багато, я б могла б вам достатньо чого показати. Але сказано дуже мало. Тому буду поділюсь своїми почуттями щодо цієї вишивки, оскільки я зараз взяла за мету вишивати повністю одну таку трафаретку, не знаю, як правильно, правильно називається, ось таку штучку. Мені е, психологічно набагато легше вишивається, тому, є, тому що є азарт, е, щоб я могла пошвидше закінчити. Також те, що я вишиваю по програмі, додає мені мотивацію, тому що я бачу, який там є відсоток. Я потім сижу, вираховую, скільки приблизно часу у мене йде на вишивку одного відсотка. На вишивку одного відсотка саме цієї роботи в мене йде приблизно дві з половиною години. І коли я бачу, скільки залишається в мене часу, скільки відсотків, я можу для себе розрахувати, скільки мені годин в день треба вишивати, щоб в мене вийшов потрібний для мене відсоток. Тому програма для мене таким маячком е- слугує, який допомагає в пришвидшенні, прискоренні мого вишивання.
Наразі в мене темненькі кольори до, до вишивання. І вже точно переходжу до більш світлих. Залишився лише один такий темненький бленд, але з ним вже буду в наступному відео справлятися та буду вам все показувати. Буду, напевно, знімати підсумки кожного дня, щоб було мені з чим з вами поділитися та що вам показати. Так буде набагато яскравіше та цікаво, цікавіше. До речі, якщо ви вже давно на моєму каналі, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Дуже цікаво дізнатися цю статистику. Якщо ви вперше потрапили на мій канал і ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тому що ваша активність допомагає мені в просуненні каналу. І я буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі та особливо за підписку на мій канал. Так, ось така хвилиночка реклами була. Хотіла вам ще трошечки так от, наскільки дозволить камера, зблизу показати. І ще покажу вам, як виглядає задник. Він ось такий приблизно. Я вважаю, для такої великої роботи він досить таки гарний. Були в мене, зізнаюсь, не дуже гарні переходи, вони, але вони мали місце бути. Вони просто зробили свою роботу. Вони тут просто існують. Ось так це виглядає. Як на мене, то виворіт також дуже гарний. Якщо дивишся на виворіт, то здається, що набагато більше вишито. Також така додаткова мотивація для мене, щоб вже закінчити цей процес.
Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Всім бажаю гарного дня, тихих ночей та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!